Що ж, про мобілізацію рашистів. Давайте поговоримо серйозно. Мобілізація на Росії тактично робить нам проблеми. Це банальна математика. Там, де сиділо в окопах 100 рашистів, тепер буде сидіти, наприклад, 150. Звичайно, їхня мотивація буде низькою, але тупо статистично вони будуть випускати більше куль у твій бік. Але стратегічно це на краще. Розкажу вам 5 пунктів, чому так. По-перше, мобілізація на Росії – це місяць-два. Якраз до ленд-лізу впораються. А ленд-ліз – це про війну технологій. А технологіям, розумієте, трошки байдуже 100 там росіян на їхньому ППД чи 150, на радіус ураження це не впливає. Така сама мобілізація трохи раніше спричинила б нам набагато більше проблем. По-друге, мобілізація у агресивній війні демотивовує суспільство. Зростає відчудження між владою та народом, загострюються внутрішні протиріччя. Яскравий приклад – відносно спокійне і малокровне падіння 300-річного правління династії Романових у Росії в лютому-березні 17-го року під час Першої світової війни з її мобілізаціями, втратами і каліками. По-третє, зараз у нас переважно війна артилерії, а не піхоти. Власне, піхота несе найбільші втрати саме від арти, а не від піхоти ворога. А призвати нові пушки чи реактивні системи залпового вогню Росія не може. Більше того, нормально вдягнути та озброїти призовників вона теж не здатна. Ми це бачили на примусово мобілізованих луганцях і донеччанах. Гвинтівка Мосінка доісторична, радянська каска, жахливі берці, джгут замість турнікета і іконка замість аптечки. Не сумнівайтеся, розповіді про те, з чим посилають воювати проти всій нати сразу, будуть надихати все російське суспільство і збагачувати окремих представників воєнкоматів. По-четверте, все, що робить Росія, вона робить хріново. Від холодильників і до війни. Якісно Росія робить тільки, виключно, прутню. Тож можете повірити, що мобілізація буде проведена так, що вони про неї неодноразово пожалкують. Ну і п'яте і останнє. Росія і особисто Путлер розписалися перед росіянами у нездатності перемогти Україну. Це слабкість, це удар по авторитету, це величезна щілина у фундаменті руського державія. Вірте у ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, ставайте до лав ЗСУ, будьте частиною нашої перемоги. Слава Україні!